Сьогодні четвер, двадцять четверте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. двадцять четвертого серпня Україна святкує тридцять другу річницю проголошення незалежності. Нині цей день набув особливого змісту, адже навіть через стільки років українцям знову доводиться боротися за свою державу. З нагоди свята миколаївці сьогодні поклали квіти до пам'ятників визначним діячам, які були причетними до становлення України як сильної та вільної країни. Як це було, бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Століття боротьби за волю і от довгоочікуваний суверенітет. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, вся Україна святкує тридцять два роки незалежності. За цей час ми зрозуміли, що незалежність – це боротьба через втрати та незламність. Незалежність – це віра у краще, незважаючи на те, чи світло навколо, чи темрява. Незалежність – це кожен українець, який попри війну продовжує йти вперед та любити свою країну.
Дійсно, сьогодні е, бачимо, як стає е, цей день дійсно символом, е, як більшість українців його сприймають. Бо, ну, ще я можу згадати, років двадцять, там, навіть менше, цей день був, ну, такий, просто вихідним. А сьогодні це дійсно символічний день. Сьогодні ми пошановуємо всіх тих, хто боровся, хто віддав життя і хто сьогодні віддає своє життя, виборюючи українську незалежність на московсько-українській війні.
Сьогодні, як і в минулому році, через загрозу атаки з боку ворога, усі масові святкові заходи скасовано. Однак, попри це, з нагоди державного свята небайдужі миколаївці поклали квіти до пам'ятників визначних діячів, які були причетними до становлення України як сильної та вільної країни – Тарасові Шевченку, В'ячеславу Чорноволу та Героям Небесної Сотні.
Сюди завжди приходять, нікого кликати не треба. В цей день сюди приходять ті люди, для кого ця подія близька, хто доклався до того, щоб вона відбулася, хто робив все, щоб Україна відновила свою державність.
Юрій Діденко зауважує, і цього дня, і кожного наступного ми маємо пам'ятати тих, хто власною кров'ю виборював нашу незалежність протягом сотень років, а також тих, хто робить це сьогодні і робитиме завтра. Лише завдяки їм сьогодні по всій країні лунає «З Днем Незалежності, Україно!». Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Віталій Кім сьогодні поздоровив миколаївців зі святом української незалежності атмосферним відео та проанонсував звільнення від окупантів Кінбурну та Криму. Ось що він сказав.
Доброго дня! Вітаю всіх зі святом Дня Незалежності. Свято, яке зараз найцінніше, найголовніше в нашій державі, яке дається неймовірними зусиллями та життями наших хлопців та дівчат. В цьому році ми не святкуємо, тому що ми продовжуємо виборювати свою незалежність. Це складний процес, це тривалий процес, треба всім продовжувати працювати на нашу перемогу. Бажаю щонайшвидшої перемоги. Бажаю, щоб всі були під мирним небом, живі та здорові. Вірю, знаю, що Кінбурн скоро буде звільнений, Херсонщина буде звільнена, Крим теж буде звільнений. Всіх зі святом, чекайте скоро.
Також у Миколаєві вшанували людей, завдяки яким громада продовжує жити і працювати. Сьогодні міський голова вручив сертифікати на придбання житла нашим захисникам, воїнам Збройних сил України. Докладніше про це далі.
Вже другий рік українці святкують День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Від імені всіх миколаївців міський голова Олександр Сєнкевич подякував військовослужбовцям Збройних сил України.
Сьогодні, на жаль, ми починаємо розуміти справжню ціну нашої незалежності, і вона дуже-дуже дорога. В дев'яносто першому році, коли ми отримали незалежність, ми її сприймали як те, що відбувається само собою. Сьогодні ми її здобуваємо і захищаємо. На жаль, дуже великою ціною. Найдорожчим, що в нас є, ціною життя наших з вами побратимів, посестер. Найкращі наші люди сьогодні захищають і, на жаль, віддають найцінніше їх життя.
Також Олександр Сєнкевич вручив воїнам чотири сертифікати на придбання квартир. Раніше квартири вже отримали чотири воїни Миколаївського гарнізону.
Миколаїв став першим містом, яке започаткувало програму з виділених грошей від П Д Ф О військових, виділяти їм кошти не лише на технічну підтримку, купівлю всього необхідного, що їм потрібно на фронті, а також нагороджувати тих, хто справді цього достойний, квартирами чи, скажімо так, грошима для, для придбання квартир.
Днями міська влада розгляне ще чотирнадцять заяв. Олександр Сєнкевич розповідає, таким чином в цей день ми дякуємо тим, завдяки кому ми продовжуємо жити і працювати. А над нашим містом майорить синьо-жовтий стяг. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Що бажають миколаївці Україні в день її народження? Про це за мить розкаже наш кореспондент Олександр Матюшенко, який запитав про це жителів Миколаєва прямо на вулицях міста.
Вже другий рік поспіль Україна відзначає День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Місто Миколаїв, як ті, хто знає ціну свободи і боротьби за неї. Давайте послухаємо, що бажають миколаївці нашій батьківщині в день її народження.
Я вітаю весь наш народ, вітаю з цим святом. Бажаю всім терпіння, перемоги. Я сьогодні їхала от, по, по роботі і бачила, наше місто відроджується. Будемо жити, будемо працювати і будемо перемагати во всіх наших сферах діяльності.
Щоб скоріше закінчилась війна, щоб менше було тривог і все було добре, і щоб Україна зажила.
Миру, тільки миру і більше миру. От. Менше корупції і знову більше миру.
Я дуже пишаюся нашою країною, я дуже пишаюся нашими воїнами, нашими хлопцями, нашим президентом. Я пишаюся нашим городом-героєм.
Мабуть, мирного неба над нами, і щоб не вбивали наших. Та й щоб все було добре.
Я побажаю Україні якнайшвидшої перемоги, щоб наступний рік це свято святкувалося в колі сім'ї, де буде батько, син, мати, всі разом, не будуть розділені долі.
Звільнити всі наші території і нарешті, щоб мир панував по Україні.
Як би ви привітали військових і що б їм побажали?
Я б їм побажала всього найкращого та найбільше забути цей жах війни. Це дуже прикро, що зараз відбувається. Але я вважаю, щоб вони е, повернулися до своєї сім'ї та зустріли своїх дітей.
Наснаги, витримки. Хотів би привітати вже, звісно, вдома з миром всіх військових, щоб вони були вже поряд.
Наші дуже-дуже сміливі хлопці, я їм бажаю тільки перемоги і повернутися живими додому. Ми їх чекаємо. Ми чекаємо усіх до одного.
Хочу побажати, щоб всі збори отак от просто закривалися моментально. Хочу ще побажати, щоб всі небезпеки та загрози оминали наших бійців, а також, щоб вони якомога скоріше повернулися додому, до своїх сімей, і щоб у сім'ях панувала мир, злагода, і все було у нас всіх добре.
Я побажала головне берегти себе, знати, за що вони борються, вони знають за що. Сили, волі, ну, щоб їх сім'ї не так переживали. Хочеться, щоб все це, це закінчилось.
Терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Ну, я б військових привітав, перш за все, всім відомо, що ну, військові такий невибагливий прошарок суспільства, але найбільше, що я впевнений, що для них потрібно, це відпустка і ротація, тому що всі військові, які б вони не були, <clears throat> вони перш за все люди, і вони хочуть до сім'ї, до дітей, до рідних і якнайшвидшого повернення додому.
Редакція телеканалу «Март» також долучається до привітань з тридцять другою річницею незалежності України та бажає всій нашій державі сил, наснаги, якнайшвидшої перемоги, звільнення всіх українських земель і аби наші герої повернулися додому цілими та здоровими. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. На Миколаївщині розпочав роботу пересувний мобільний клас мінної безпеки. Його завдання – мінімізувати ризики, що чатують на людей, особливо на деокупованих територіях або у населених пунктах, де велись активні бойові дії. Надзвичайники показали роботу мобільного класу в селі Українка Галицинівської територіальної громади. Використовуючи три де-макети боєприпасів, піротехніки Де Ес Ен Ес розповіли селянам про класифікацію вибухонебезпечних предметів та їхні характеристики, про найпоширеніші боєприпаси, а ще про те, кого інформувати та як діяти у випадку, якщо людина натрапила на предмет, схожий на боєприпас. В Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій вже склали графік виїздів мобільного класу до громад. Але кажуть і про готовність до позапланових лекцій на запрошення органів місцевої влади та трудових колективів. Дефіцит електроенергії. Вчора Україна знову запросила аварійну допомогу з Європи. Попри зниження температури повітря, вечірній максимум споживання був лише на три відсотки нижчим за попередні рекордні показники. Через це Укренерго застосувала аварійну допомогу з енергосистем Польщі та Румунії. Енергетики вказують, що аварійна допомога – це не комерційний імпорт, а останній та найдорожчий захід балансування енергосистеми, який не вимагає відключення споживачів. Причиною називають великий обсяг пошкоджень на теплових та гідроелектростанціях. Крім того, продовжується активна підготовка атомних станцій до роботи на максимальній потужності взимку. Отже, заклики до економії електроенергії залишаються актуальними. Миколаївці привезли нагороди з чемпіонату України в неолімпійських класах яхт та серед юніорів з вітрильного спорту. Перегони приймало місто Черкаси. Змагання проходили на акваторії річки Дніпро. На старт вийшло близько сімдесяти учасників з різних кінців України. Миколаїв представляли двадцять два спортсмени, які здобули низку нагород. Зокрема, чемпіонські результати показали Сергій Дратман, Іван Лантух, Вікторія Бойка, Іван та Дмитро Антіпини. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з перемогою.
І наостанок про погоду у п'ятницю двадцять п'ятого серпня. Синоптики вже звично обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти одного градуса за Цельсієм. Вітер північний, слабкий. Вологість повітря тридцять п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Ще раз усіх з Днем Незалежності країни. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.